Сектор Гази вже залишили 70 українців. Частина з них повернулася до України, частина виїхала до сусідніх держав. Знайти прихисток у Єгипті виявили бажання ще 200 наших жінок. Охочих покинути осередок воєнного конфлікту стає все більше, повідомляє вітчизняне МЗС. Допомагають виїхати українцям наші посольства у Єгипті та Ізраїлі, а також представництва у Палестині. Поки що процес евакуації призупинили через постійні обстріли контрольно-пропускного пункту "Рафах", через який тікають наші співвітчизники. Нагадаємо, 14 листопада Ізраїль розпочав воєнну операцію проти ХАМАСа. Унаслідок перестрілок уже загинули понад 140 осіб. За даними МЗС, українців на території сектора Гази близько тисячі.
70 из них вчера выехали оттуда. Мы следили, у нас есть связи с ними. Один парень был ранен, но, правда, раненый у него там очень как-то не очень серьезно. Остальные, они остались со своими мужьями и дети в сектор Газа.